Нас тут демісезонна куртка з ріпстопу, вона повністю прошита німецькими армованими нитками. Також ця тканина має водовідштовхувальне покриття і в цілому це дуже надійна міцна тканина. Вона також не світиться у приладах нічного бачення. Вся фурнітура в куртці максимально якісна, вся пластикова фурнітура в нас від італійської фірми 2M, всі блискавки від японської фірми UKK і навіть всі велкро оригінальний від фірми Velcro. І також дизайн куртки розроблений саме під бойові умови. Також в нас є штани, в даному випадку це штани Light, вони зроблені з тієї самої тканини. Сам дизайн також дає можливість вставляти сюди захисний наколінник, але це все ж таки додаткова опція. Основні штани, які в нас захищають, це саме штурмові 5 і 6. Ці штани Light, вони розраховані на більш адміністративні задачі. В нас тут є всі кишені там, де вони повинні бути. Також в цих штанах є ось така тунельна система саме поясу. Це дає можливість саморегулюватися об'єму на цих штанах і також не сковувати ваші рухи, коли ви рухаєтеся, і не перекривати вам кровообіг у ногах. В цілому це, мабуть, один з найкращих комплектів, які ви можете на даний час розглядати, на такий час, от як зараз, там на демісезонний. Тому всі деталі щодо замовлення у шапці профілю.